І так, е, це відео сьогодні буде знову про магазин cgtrader і про продажі моделей. От прийшов мені тут лист один, привіт. Це, до речі, в мене зараз на заставці ракета Ха сто один російська, яка вдарила по дитячому госпіталю. І е, вона буде присутня в цій історії. Зараз розкажу чому. Е, Тому що багато магазинів банили її. Цю ракету я спроєктував для того, щоб е, е, відтворити точно розміри і довести, що на відео саме російська ракета Ха сто один велась. Да? І я її виклав в магазин, і, і вона в мене підписана е, ракета Ха сто один, і отут от написано «Вразила е, Охматдит Children's Hospital in, in Kyiv». І через, через оцей надпис е, багато скаргів я отримаю, ну тобто, понятно, що е, гусня жаліється на це, і скарги отримує, але тим не менше cgtrader е, це ло- лояльна до України компанія, е, це Литва, ем, е, в Литві розміщений офіс, і вони не забанили мою ракету, пропустили, і в магазині вона торгується, і навіть декілька продажів там є, якщо ми зайдемо в магазині, ось у мене ем, внутрянка магазина, якщо кому цікаво, хто не продає, от у мене ось, ось ракета, от у мене стоїть вона ціна е, двадцять доларів тут. Ем, і ось е, скільки я заробив на ній, ось тридцять чотири долара я на ній заробив, шість покупок було. Да? Тобто е, вона продається не завжди по цій ціні двадцять доларів, а якщо, ну, зараз, ось ось зараз ось як за-, зайти в магазин, у неї ось не двадцять доларів, перечоркнута скидка чотирнадцять доларів. Це якось там cgtrader там регулює, акції проводить і так далі. І, грубо говоря, якщо в мене стоїть двадцять доларів, то добре, якби, якщо я буду шість доларів з продажі по, по отримувати, і плюс там же ж пеня магазину і так далі. Да? І так, що ж я хотів сказати. Класна штука прийшла, е, мені по, по пошті, ось нову функцію зробили. Пошукове посилення збільшить свою видимість. Тобто, в чому заключається? А, вони додали Search Boost, тестують і запропонували мене протестувати. Ну, всім, я так розумію, е, фрілансерам запропонували. Дали мені п'ятсот кредитних коштів, і на ці п'ятсот кредитних коштів я можу заказати в них рекламну кампанію. Е, в чому заключається рекламна кампанія? От якщо тут в магазин зайдемо, навколо кожної, е, товара, ось у мене є кнопочка промоти. Я можу про, е, ну, промоцію зробити, да? Рекламувати. Promote, promote. І отут ось вище я прокрутю. Ось у мене ще один мій товар, артилерія, амуніція. Тут ось показано, ось я шістдесят шість доларів заробив на ній, на цій артилерії. Ну, тобто там ось аж тринадцять покупців, тринадцять чоловік купили оцю артилерію. І от, ну, це давно в мене виложений товар, цей вже ось, у двадцять другому році ще. Так. І якщо натиснути promote, тут ось видно, що approved, одобрено. А на промоції ракета не одобрено. Що ж таке в ракеті, що воно не одобрено? Так, зайдемо в моделі тепер. Е, так, от давай я хочу показати. Давай на цій машинці, по-перше, я хочу показати, кому цікаво, як робити промоцію. От на машинці в мене нема промоції, я натисну promote. І що состоїть? Отут ось скільки в мене ще є, залишилось кредитів. От у мене було п'ятсот, я всі потратив, осталось чотирнадцять кредитів. Ну це якраз з ракети це. Тут я можу регулювати на скільки днів, от за замовчуванням сім днів реклама. Я можу, должен погодитися із, ну, з правилами Content Policy. І повинен вибрати, які теги, теги продукувати. Що це означає? Якщо я вибираю тег, е, наприклад, це в нас танк, я хочу, щоб по тегу танк, якщо хто танк шукає, ось танк виберу. Е, мій танк буде по тегу танк в самому верху, да, сторінки, тобто його побачать. І це, ця штука стоїть чотири кредита за тег. І мені нарахувало за сім днів двадцять вісім кредитів, тобто чотири кредита на день. Да? Е, мене не вистачає чотирнадцять кредитів, давай зменшимо кількість днів. От за два дня чотирнадцять кредитів, вистачає якраз. Коштує вісім кредитів. І далі я можу прийняти, і воно там модерація огляне, і все. Так, тут є теги різної ціни. Є, от, допустим, оці ось по чотири кредита, ці по три, ці по два, ці по один і ці дуже дорогі. І, значить, ну, вроді би кажеться, а якщо зробити дуже дорогі оці, купити по п'ять кредитів, прокручено. Але сенсу я не бачу, тому що тут кредити обо всьому і ні об чому. От війна, war, army, виникли, military, тобто людина чи танк шукає, чи не танк, тобто дуже розмита тема. Але, звісно, вона дуже багато користується, тому це. А натомість оці, ті, що дешеві кредити, вони, допустим, корисніші. Ну, от, наприклад, я, в мене танк, я конкретний, конкретний тег, да, по танку можу зробити. Ну, це ж теги ті, що генеровані. І, в принципі, більшість тегів просто як допоміжні. А основний це ось танк або панцер. Я, наприклад, панцер вибрав би, да, і це було б вже б дешевше. От два кредита коштує і чотирнадцять кредитів, мені б якраз би хватило б на сім днів.
Тобто так ми можемо зекономити навіть сім кредитів. Ну да, ну правильно. На сім днів сім кредитів, бо по одному кредиту. Ну, можу крім панзера ще якесь вибрати. Ну, хоча мені сенсу немає. А оці кредити, е, якщо ще хтось, от є без огонька, є з огоньком. От якщо я виберу армію, давай включимо за один день, щоб ми бачили чітко. От ми бачимо, ось бере за один день п'ять кредитів. Якщо я виберу, наприклад, Armor, теж п'ять кредитів. Але є оці штуки з огоньком. Я нажимаю з огоньком, а тут аж шістнадцять кредитів. Що це означає? Це значить, уже хтось замовив по цьому слову вище, і щоб я був вище, я повинен ще більше заплатити. Тобто замість п'яти кредитів я повинен заплатити шістнадцять кредитів. Тобто е, е, це після п'яти, е, шістнадцять мінус п'ять, е, це одинадцять балів виходить, це значить одинадцять чоловік уже купили оцей тег. Я так розумію. Можливо, я помиляюся, але я підозрюю, тому що базова ціна п'ять кредитів, і по одному кредиту вони додавали, тобто, ну, щоб вище бути. Тобто, якщо я куплю оце Weapon, я буду вище над, над одинадцятьма людьми, які теж купили цю рекламу. А хтось іще купить задороже і буде ще вище мною. Ну, я Weapon не бачу сенсу купувати, тратити кредити. Так, а цей кредит ось шість кредитів коштує, так. Венікл двадцять чотири кредита коштує, от багато людей його купили, там Мілітарі тридцять чотири кредита взагалі. А Гемреді всього десять кредитів. Тобто мілітарі, мілітарі теги купують. Ну, я не бачу сенсу такі загальні теги купувати, тому що це, ну, якщо в мене свій магазин був би, там, де одна військова техніка, тоді, можливо, мало б сенс по одному якомусь танчику висвітлити, щоб заманити клієнтів там у мілітарі. Ну, якби в мене була колекція мілітарі всього в кучі там. І танки, і самольоти, все в кучі. А якщо я тільки танк продаю, то я конкретно тег продам танк. Ну, сенсу ж немає. Е, е, мілітарі шукати, наприклад, хтось шукає солдата, а він за, зачем я в мілітарі буду танк рекламувати? Тим більше, що він у мене стилізований. Тому треба логічно підходити до реклами. Ну, поки місяць за цю неділю я п'ятсот кредитів потратив, ті, що дали безкоштовно, і подивимося, чи хтось купить по тих кредитах, чи продвинеться, чи ні. І з основною частиною, як оце працює, я закінчив. Фінал буде через тиждень, коли я знатиму продажі. А зараз я хотів би зупинитися на тому, що заблокували. От у мене заблокували оцю ж ракету, от у мене ось, я не можу її повторно послати, от у мене заблокована ракета. І вона не відповідає е, якимось стандартам. Дивимося, які я теги я відправляв. Тут не видно, які я відправляв, але я скажу. Я відправляв теги е, е, Missile. Тобто тег Missile за два кредита. Missile за два кредита на сім днів. Це було чотирнадцять кредитів, і вони забракували. Чого забракували? Що в цьому тегові забороненого, не знаю. Я підозрюю, єдине, що вони заборонили, тому що в ракеті отут написано, що ця ракета бомбила е, дитячу лікарню Охматдит. Е, а тепер почитаємо, що тут, що ж забороняє. Е, от я відкрив уже в перекладачі, е, перекладачі Google Chrome на українську, текст оригінальний англійський, і от політика щодо контенту, який мені заборонили. І там в забороні, в політики щодо контенту, давай повернусь, там десь указано, от як колокольчик я нажму, ось у мені приходить сповіщення в почті, і ось, допустим, You promotion, там, коротше, оце кожна модель, і мені приходило, що ця модель затверджена, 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 пройшла модерацію. А десь там серед них, ну не буду розвертати, бо їх багато повідомлень, де серед них оце прийшла ж, оця ж модель, і написано, що вона не затверджена. І не затверджена ж, ну ось отаке, де, щось там, що десь, десь лін, коротше, відхилена. І відхилена, е, ось, а, ось воно написано. Е, причина відхилення, перекладаємо. Примітка: модель не повинна містити вмісту фірми або N S F W. Ну, N S F W, не пам'ятаю, як розшифровується, коротше говоря, нагота, там, типа порнуха, да? А місто фірми це, ну, бренди. І, значить, що тут може бути брендом? У мене написано Modern, Cruise, Missile, К Х сто один, НАТО, Low, Poly, три D модель. Бренда тут немає. Ну, тобто, з точки зору бренда, це вважається, мається на увазі комерційне використання. Ну, наприклад, якщо я моделю, наприклад, Mercedes, Mercedes це є бренд, який куплений. І компанія Mercedes, наприклад, продала права виключні моделювати свої Мерседеси там якомусь три D артисту, да, він за них заплатив. Якщо я буду моделювати Мерседеси, то комерційно я наношу збитки тому артисту, який вже купив ексклюзивні права моделювати, да, на, на машини. Тому комерційно я наношу йому збитки, тому по бренду я не маю права моделювати бренд, якщо б бренд не дозволив. Що ж стосується ракет, тут у нас є дрони, там Баба Яга, там і всякі інші, там Герані і всі прочі. Це бренд? Ні, це просто назва, це назва військова, це можна назвати як угодно, це не є брендом. Да? Так само, як куча танків і техніки, все. Натовські названня це не є брендом, це просто новинні назви. І не могли за бренд заборонити, тому що К Х сто один, а покажіть, що є такий бренд К Х сто один, де цей бренд зареєстрований? Який тут бренд? Бренд НАТО? Е, так я хочу сказати, що в мене є е, вище так.
Десь я. Отут колокольчик десь є. Зараз я зайду в свій этот. Е, ось у мене є зірка натівська. Да? І ось три D принт модель. І тут написано теж НАТО. Да? Ось о НАТО. І це затвердили. Тобто це не забракувало. Тобто НАТО це не вважають вони брендом. Тобто не може бути причини. Причина в чомусь іншому. Так. Далі вернусь. Причина, я то розумію, в чому іншому. Да? В тому, що вони не хочуть, щоб тут написано було, що російська ракета вдарила по дитячому госпіталю. І причина в тому, що серед модераторів затесалася гусня. Гусня, гуснява гусня. І хоча магазин вроді би лояльний до українців, але я так розумію, в них можуть бути різні команди, що магазин це магазин, а рекламна команда це окремо, ну тим не менше, або попався такий модератор, гнида, да, така. Е, тому е, я публікую цей відеоблог, можливо, хтось передасть адміністрації C G Trader, тому що я навіть не можу апелювати по відхилі. В принципі, мені не важливо ця штука, що ми не відхилили. Ну, просто-напросто, е, це ж дзвіночок, це ж дзвіночок, що з цим магазином працювати не можна. Тому що вони відхилили незаконно, да? Тобто якийсь модератор серед них гусня. І відхилили за таким описом, що тут бренд якийсь, не бренд, ну явно, що надумана причина. І відхилили по, по тегу, тег, я навіть не використовував це Russian тег, а я використовував missile, ну типа ракета, один тег я використовував і все. І значить, ну можливо тут скорочено написано, давай прочитаємо вже, що ж тут повністю політика контенту. Прочитаємо. C G Trader – це торговий майданчик три D моделей, тра-та-та. Для підтримки середовища ми просимо користувачів дотримуватися правил. І от правила. Як визначено в наших загальних положеннях, умовно завантажуючи три D модель, користувачі гарантує, що він володіє правами на інтелектуальну власності контент. Я володію, у мене навіть є відео, як я моделював цю ракету. І е, е, хто не знає, у мене на каналі є відео, це коли був удар по Охматдиту, я навмисно взяв в, оте, отаке реальне фото, це реальне фото взяв, і по реальному фото через спеціальну програму я відтворив точні розміри отакої ракети. І співставив е, е, оцю ракету з точним ракурсом, заснятим на відео при ударі на Київ, да, і опублікував її. От в такому ракурсі вона як падала, там, ну, там друге тут я під значок підправив, ну, в мене відео там є, відео на каналі є. І сама якість ракети тут, допустим, оця текстура запечена з фотографій, і тому якість текстур може бути не дуже хайпольна, тому що тут ось затінене все, тому що це фототекстури, це фототекстури реальної ракети, тобто це не пофарбована текстура в Substance Painter, це реальна фототекстура з реальної ракети. А е, якість текстури відповідає якістю фотографії, звісно, що да? В мене не було дуже детальної фотографії, така фотографія є, тому текстура така. Але розмір я відновив точно такий, тому що мені важливо було розміри ракети, щоб, бо там же ж були в началі, казали, що то не та ракета, не російська, на, дорисували її, от у мене вийшли такі крила, хоча перві ракети, от модель Ха сто один, рисували з такими гострячками і казали, то ракета П В О, бо такі от крила не співпадають. Значить, я заморочився і точно по розмірах зробив. І це все я засняв на відео, як я робив по розмірах, хто хоче придратися, хай подивиться повне відео, у мене повне відео в режимі стріму записано, як я робив цю ракету. І виклад сюди. І е, можна також придратися, що м, з точки зору, що я не повинен тут писати оці Children Hospital, туди-сюди, к чому. Але якщо ми роздивляємося мій товар з точки зору комерції, я знаю, що, е, наприклад, новинні агенції шукають якісь картинки ракети цієї, да, і вони знають, що новина про удар по госпіталю, вони гуглять Охматдит Children's Hospital, і в мене в пошуку повинна ви, ви в Гугла в картинках вискочити моє, мої оці картинки, які приведуть їх на магазин і на мою модель, і новинні агенції, які зможуть купити мою модель. Тому з точки зору реклами, е, оцей опис, що Охматдит Children Hospital, він виправданий, да? Він не, навіть не з точки зору пропаганди, а з точки зору комерційної він виправданий. Хоча я написав, звісно, для того, щоб люди знали, що по Охматдиту вдарили е, гусня. І в мене язик не повертається називати росіяни, я, вони гусяни. Так. І так. І, до речі, там вже декілька в мене продаж, їх скільки там, шість чоловік продаж, і немає тут ні скарг, нічого. Тобто, е, в мене часто буває ці ж боти російські купують модель, а потім е, шлють на неї скарги. Ну, типа, щоб модель не показувалась ніде, а тут вони навіть не купили її. Тобто, якби купили, вони б тут скарги слали. Скаргів немає на модель. Да? Тобто, декілька людей купило. Навіть ось у мене чотири лайка стоїть, да? А подивилось двісті сорок людей, а купило шість людей. Тобто навіть не всі, хто купив лайк, поставили, ну і, і репорт не написали. От коментарів теж нічого нема. Тому, будь ласка, щоб пробити цю стіну, зайдіть на... Я брошу посилання на цей магазин. Якщо ви навіть не, куп, не купуєте в мене оцю ракету або ще щось, да? Просто-напросто зайдіть в коменти і напишіть якийсь коментар. І напишіть просто «Слава Україні».
Так, або, або напишіть щось про Охматдит, щоб воно тегами, тегами, тегами Охматдит якось в гуглі появлялось, тому що це вже новина, звісно, давня і вже вряд ли будуть продажі по цій ракети, але тим не менше повинні пам'ятати, що такий удар був по дитячому госпіталю. Хоча злочинів у Росії дуже багато, але ми повинні пиляти зараз не тільки злочини Росії, а і оці лояльність оцих наших магазинів, які блокують і які повинні магазини контролювати своїх модераторів. Тому що я не можу... Отут нема кнопки апелювати. От вони просто заборонили рекламувати оцю ракету і все. От заборонили. Я то не помру від цього, да, нічого страшного, все. Ну, про, просто, просто це сигнал, це маленький сигнал, попередження про те, що cgtrader, або, можливо, його викупили, викупила Русня, да, або, можливо, це без відома власників cgtrader, модератор самовольство допустив і забанив, да, тому що він неправомірно забанив оцю ракету мою. І по скарги писати я не маю можливості тут, да, ну хіба що окремо десь на, на якийсь, отут десь на сайті є, можу окремо, можливо, десь знайти там форму для звернень. Ну, це розбиратися англійською. От, до речі, ось тут адрес написаний У А cgtrader, Антакальньо, Вільнюс, ось, Вільнюс, Вільнюс, Литва. Літуанія вона по-англійському пишеться, оказується. Надо погуглити, як вона буде по, по, по литовському. Чи по, ну да, литовському. Бо вони ображаються, що я путаю Литва, Латвія. Ну, вибачте, хлопці, просто... <laughs> Англійські назви я путаю. Українські назви Литва, Латвія не путаю. Англійські назви я трошки путаю. Я не навмисно. <coughs> Я знаю тільки, що Латвія це Лайма Вайкуле, а Литва це е, е, Даля Грибаускайтес. Так що е, моя повага Литві, але е, не держіть у себе, не держіть у себе модераторів російських, які блокують оцю мою ракету за, за те, що я написав за військовий злочин.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Та поняли ми, поняли. І так, тож, переходьте, користуйтеся, хто розміщає свої моделі на cgtrader, користуйтеся, в принципі, цікаво, через сім днів я дізнаюся результати, помогло воно чи не помогло рекламна штука. Але зайдіть, будь ласка, на мій магазин, конкретно на оцю ракету, да, і щось напишіть якийсь отут, або рев'ю, огляд, або комент напишіть мені. Що захочете, те й напишіть.
Да? Ну, цензурне, щоб, щоб коменти не було повода в модераторів банити коменти, пишіть тільки цензурне, не пишіть там, там е, гусня і так далі, не пишіть, бо почнуть коменти видаляти, да, модератори. Да? Пишіть такий комент, щоб модераторів не було приводу його видалити. Да? Пишіть хитро, ми повинні бути хитрими. Зайдіть і напишіть якийсь коментар. Да? Напишіть коментар, що ви думаєте про це. І, можливо, ваш коментар допоможе оцьому товару без промоції реклами показуватися в Гуглі. Да? І під цим назвом, ви бачите, в мене все прозоро, в мене написано тут все чесно. Я наскільки міг відверто, наскільки написав. Я не міг повну новину написати, да, щоб не заблокували, да, там, і обставини удару і так далі. Да? Я написав ка ха сто один, я написав практично всі теги, по яких можна знайти оцей удар дитячий госпіталь лікарні. Все. Саме головне. Тому е, заходьте в коментарі, так я зараз скопіюю, оце під відео публікую, да? Ну і, і звісно, хто не підписаний на канал, на мій, підписуйтеся е, і, і лайкніть канал, щоб його ще двом людям показало, крім, крім е, мене і вас, і ще пару людей, щоб то теж зайшли на моє оце відео і теж побачили це відео. Всім пока!